Спека не відступить, але будуть грози. Синоптики дали прогноз на початок тижня в Україні. Найближчими днями на всій території України очікується сильна спека. У деяких регіонах нашої країни стовпчики термометрів покажуть до плюс тридцяти шести градусів. Водночас у багатьох областях синоптики прогнозують дощі із грозами. Про це повідомляє Український гідрометцентр. У понеділок, двадцять восьмого серпня, майже на всій території України очікуються дощі. Опади можливі у всіх західних регіонах, крім Буковини, Закарпаття та Прикарпаття. Також грозові дощі вдень пройдуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській областях. Короткочасні дощі з грозами також можливі на півдні України, зокрема на Миколаївщині, Запоріжжі, Херсонщині та Криму. Температура повітря протягом становитиме плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. На кілька градусів прохолодніше буде лише у Сумській та Харківській областях – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. У вівторок, двадцять дев'ятого серпня, утримається спекотна погода. У багатьох областях стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти п'яти градусів. У більшості регіонів опади припиняться. Грозові дощі у цей день можливі у Миколаївській, Херсонській областях та у Криму. Також опади можливі у центральних та частині західних регіонів нашої країни. Нарешті території України синоптики прогнозують мінливу хмарність. У Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях спека трохи спаде. Упродовж дня очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У середу, тридцятого серпня, дощі пройдуть лише на заході України та на Одещині. Грози прогнозуються у Закарпатській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Волинській та Рівненській областях. Опади можливі також у Житомирській та Вінницькій областях. В решті регіонів нашої країни синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температурні показники не зазнають суттєвих змін порівняно з попередньою добою. У більшості областей утримається спека до плюс тридцяти п'яти градусів, лише у західних регіонах трохи похолодає. Стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Нагадаємо, на початку вересня в Україні переважатиме суха та тепла погода. Опадів не передбачається, а денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!